Діти, доброго ранку! Наше заняття «Розвиток мовлення». Тема нашого заняття «Знайомство з феєю любові». Що означає слово «любити»? Як ви гадаєте? Діти, кого ви любите? Матусю, так? Татуся, дідуся з бабусею, сестричку чи братика. А хто любить вас? Теж, так, ваші рідні люблять. Дідусь, бабуся, тато з мамою. Любити когось означає піклуватися про нього, прагнути бути поруч з ним, ділитися тим, що маєш. Пропоную вам послухати казку «Фея любові».
Фея любові. Що, знову синець? Знову бійка? Насупилася мама, коли син прийшов з прогулянки. Та він же пісковий замок зламав у малечі, почав пояснювати Льоня. Ти обіцяв не битися, перебила мама. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим. От хлопчик і заступився за малюків. За що його карати? Подумала фея любові, почувши мамині слова. Вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово «Люблю». Гаразд, синку, не переймайся. Ти знаєш, я люблю тебе більше за всіх на світі, не хочу, щоб ти ріс забіякуватим, раптом сказала мама. Мамо, малюки весь ранок будували замок, а він просто так наступив від нудьги. Я їм допоміг усе відновити, радісно розповідав хлопчик, поки мама робила йому примочку і ласкаво гладила по голові. Заспокоївшися, фея любові полетіла далі. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик сидів біля відерця з величезною рибою і захоплено казав: «Тату, ти кращий за всіх на світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби».
Піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку, радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем. Риба широко роззявляла рота. Ти пити хочеш, а у відерці мало води. Почекай, я тебе напою. Хлопчик насилу підтяг рибу до річки. Він засунув її головою у воду, і раптом риба зникла. Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса. Люблю, квапливо прошепотіла фея любові татові на вухо. Гаразд, синку, ми ще більшу рибу спіймаємо, засміявся тато і обійняв переляканого хлопчика. Дорослим і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди й ласкаво шепотіла. Люблю, люблю, люблю. Щоб ніхто не забув це чарівне слово.
Пропоную пограти в мовленнєву гру "А що якби?" Що було б, якби батьки не любили своїх дітей? Що було б, якби діти не любили своїх батьків? Що було, якби друзі не любили один одного? Що було, якби люди не любили тварин? Що було, якби вихователі не любили своїх вихованців? Ви молодці! Любити та піклуватися потрібно про все навколо, про своїх рідних, про тварин, рослин, про нашу природу. Пропоную вам вивчити віршик "Дім любові", де читають на ніч казку, де дарують ніжність, ласку, де милують і голублять, діточок найбільше люблять. Це матусі й тата дім, затишно і тепло в нім. Давайте повторимо ще раз. Де читають на ніч казку, де дарують ніжність, ласку, де милують і голублять, діточок найбільше люблять. Це матусі й тата дім, затишно і тепло в нім.